Мераба, шановне панство, сьогодні Туреччина відзначає найбільше державне свято – День заснування. Бо саме сто два роки тому республіка проголосила незалежність після розпаду Османської імперії.
З нагоди цього свята, чому б і не поїсти?
Поймо.
А чому ні, дійсно? Ми приготуємо сьогодні, друзі, легендарну турецьку піцу, яка має назву лахмаджун.
Джун.
Це такий тонкий коржик та соковита начинка із м'яса та овочів, запечених у печі.
Угу.
А от як приготувати цю страву з лаваша на пательні всього за скільки? Та за десять хвилин.
Ну, у нас більше нема.
За... Да. <laughs> За мить розкажемо в кулінарній рубриці наш кулінарний блогер Іван Плішко.
<laughs>
Іван Плішко, харизматичний кулінарний блогер з Одеси, відомий прихильникам як Аквамен. Він сміливо підкорює гастрономічні глибини і ділиться автентичними одеськими рецептами.
Готуємо юшку з трьох видів риби. Це неймовірно смачно.
Іван підкорив не тільки воду, але і вогонь. Його страви з м'яса – це брутальна насолода у кожному шматочку.
Сьогодні готуємо бутерброди з фаршем та сиром сулугуні. Ви чекали? Я зробив. Соковиті ребра на мангалі з журавлиною та сливою. Такого шашлику ви ще не їли.
І сьогодні Іван Плішко поділиться рецептом легендарної турецької страви, скуштувавши яку вас накриє хвиля гастрономічного задоволення.
Ой, ну естетичне задоволення буде, точно.
Скажи, доброго ранку.
Ваня,
Доброго раночку.
Че, мераба, мераба.
вітаю.
Доброго
Привіт.
<laughs> Так, Іван, ну що, готуємо сьогодні, так?
раночку, доброго раночку. Готуємо сьогодні лахмаджун, е, турецьку швидку піцу.
Що треба?
Для цього нам потрібно яловичий фарш, лимончик, томат, цибулька, томатна паста, перець, чилі.
Так. Є. Угу.
Е, також нам треба солодкий перець, е, зелений та червоний.
Угу. Нормально.
Ну і зелень, звичайно.
Давай завдання.
І лавашик замість тіста.
І лавашик, звичайно.
Бо ми лінтяї.
Звичайно.
<laughs> Добре, що, що починаємо?
Попрошу вас порізати перець.
Так. Так.
Вибирайте, який бажаєте. А я помі-, поріжу зараз томати і
Я за червоний.
Угу.
цибульку, і петрушечку.
А як різати? Кубики дрібненькі.
Е, ну, дивись, давай кубиками, да, е, кубиками дрібненькими будемо різати наші томати.
Ну, давай. Без проблем.
Так, Ваня, розкажи, наскільки це проста, складна страва? Де ти взагалі цього навчився, звідки знаєш і от як ти до цього прийшов?
Ха-ха.
І коли ти був в Туреччині? От стільки в нас питань
Так.
В Туреччині взагалі не був ні разу, скажімо.
сьогодні.
Це все наш інтернет і наші друзі, кулінари, які допомагають нам обмінюватися дос-, е, е, досвідом.
Так. Угу.
Е, що хочу сказати, що в першу чергу, е, страва готується дуже швидко.
Угу.
І для того, щоб її приготувати, ви можете використовувати як лаваш звичайний, так можете використовувати і бездріжджове, е, тісто.
Угу.
Е, ви його можете самі приготувати вдома.
Так. А це як зробити?
Е, для цього вам потрібно чот-, руки, звичайно, так, е, Інгредієнти.
Руки з правильного місця. Так.
Це головне: молоко, е, сіль, е, вода, е, борошно е, і.
Чуєш, то це виходить дуже healthy тісто?
Е, Так, звичайно, без дріжджі, да.
Ні дріжджів, нічого, все нормально, прикольно, прикольно.
Е, Ви, головне це замішати дуже гарно і залишити е, в, е, залишити
Слухай,
В спокої.
його.
настоюватися.
Да, настоюватись для того, щоб воно трошки піднялось, і лише потім ви його е, брали
Угу.
Ну,
і замішували.
Так.
в такій піці це ж важливо, що ще ось ці всі інгредієнти. От у нас з Хасом зараз різного кольору перчики, та, ти
Угу.
Да.
там сказав обрати. Це взагалі важливо? Не те важливо, який я візьму, е, е, ж- цей, який це колір?
Це
Червоний.
Це червоний.
червоний.
Червоний, а ти зелений?
А, це червоний.
Чи навпаки?
Знайомся. <laughs> Колір
<laughs> Це червоний.
Це важливо?
пристрасті.
Е, який перець так важливо, тому що якщо брати е, червоний перець, це в нас буде вже е, достиглий перець. Зелений перець у нас він більш.
А от диви, бачиш, ми бачимо.
У нас є табличка, да, який перець е, відповідає до якого кольору.
Ага.
Прикол.
Е, в- Получається, якщо брати жовтий перець, він у нас іде середньої е, стиглості, і в- ми його можемо використовувати в салати.
Якщо я правильно, якщо я правильно розумію, то у нас сьогодні вітаміни А і С, правильно?
Ой. Так, так, так. У нас сьогодні вітаміни А і С.
Прикольно.
А зелений перець дуже допомагає е, цей, е, підняти рівень е, вітамінів в кістках.
На. Це туди тобі?
Як ти швидко впорався?
Для того, щоб, е, для того, щоб кістки завжди були е, дуже енергійні у нас.
Так.
І от зараз я нарізаю ще петрушечку.
Ще що нарізати?
А що, в принципі, все.
Все, а все.
Слухай, а
А раз все.
Давай лаваш!
спеції?
Давай лаваш намазувати.
А чуєте, а раз все, то давайте я вам щось розкажу. У мене є декілька цікавих фактів про Туреччину.
Зараз треба.
Ви колись задумувалися, чому там так багато котів? В тому всьому за двома версіями винний пророк Мухаммед. Перша каже, що кішка врятувала його від змії. За другою легендою, коти були настільки його улюбленими тваринами, що коли е, його кішка заснула на халаті, е, Мухаммед взяв, просто відрізав частину одягу, щоб не турбувати її сон. Або просто, я так підозрюю, що в нього за життя було багато халатів. Так є.
Ну, то й нормально, чому ні?
Цікаві факти.
Слухай, е, Вань, чи можемо ми е, пробити всі ці овочі, наприклад, у блендері?
Так.
Це можливо, потрібно?
м, Овочі ми можемо пробити все у блендері. Бери, хас, попрошу тебе лаваш.
Беру.
І зараз будеш намащувати, я зараз мішаю. Е, овочі можна всі перебити у блендері, але без фаршу. Тому що якщо ми
Угу.
Угу.
переб'ємо все з фаршем, то у нас, е, по-перше, може блендер накритися, як то кажуть, і це буде не дуже смачно.
Так.
Е, Всі, е, ф- ф- все м'ясо має бути пропущене через м'ясорубку.
Угу.
Краще всього.
То, ну, як би там не було, мені здається, мені здається, що все одно турецька їжа, як і вся східна їжа, мені здається, що вона базується на спеціях.
Або готовий фарш. Текстура.
Можеш сказати, наприклад, от якщо є якісь топ три турецькі, так що даєш їх, даєш їх трьох, В будь-що, хоч в шоколадний пудинг, зразу робиться турецький, турецька страва.
Так.
Ти думаєш, це так працює?
То я так роблю. <laughs>
А, найкращі спеції для мене це шафран, сумах і апелло перець.
Так. Так, ми недавно познайомилися з Сумахом.
Ну, ти так по- про бюджет не взяв, да?
Ну, <laughs> звичайно.
Молодець.
Так, давайте будемо намащувати і ставити готувати.
Давай.
Давай, дивись.
Це скільки має бути? Тоненьким слоєм?
То не обов'язково, коли ми
Отако.
Слухайте, е, я знаю, що чим це запивати можна, е, але й- зараз ти розкажеш, але для початку я хочу нагадати ще один цікавий факт про те, що турецький скарб – це що?
готуємо. О,
Це чай, можемо так сказати.
Так, так.
Місцеві, до речі, випивають його більше, ніж в будь-якій іншій країні світу. Уявляєте, середньостатистичний мешканець Туреччини може випити близько тридцяти скляночок чаю на день.
Він добрий там. А ти ту скляночку бачила?
А та, от така.
Маш? Ну, ото, що так скляночка,
мінзурка.
А за рік е, заварити е, т- від трьох до семи кілограмів такого чайного листя.
скляночка. Це багато.
Ну, це, та, це нормально.
Це багато.
Але це треба тільки сидіти то й пити, слухай.
Це багато. Я не знаю, чи чай, не чай, я би сюди айранчика. Я би сюди.
Ага. Іде,
О, ось,
<laughs>
да, Вань?
да, звичайно, до нашої туре- Так, нормально.
Да. Все, таке нормально. Далі що?
Тепер ми ставимо на пательню, на суху пательню.
На суху. На суху. Добре.
І бажано, якщо у вас є ще кришка, можна закрити кришкою. Якщо кришки немає, нічого страшного.
У нас на господарстві кришки нема. Угу.
У нас воно може підсмажитись з однієї сторони, потім ми перева-, переворачуємо наш лаваш з фаршем до, донизу, відриваємо від
Так. Потім відриваємо лаваш від цього.
Відгрібаємо лопатки.
пательні і ставимо і
<laughs> Нормально.
А лимончик ми додавали сюди?
смакуємо. Ні, лимончик ми не додавали.
Потім.
Після того, як смажиться наша турецька піца, ми беремо лимончика, ось тако поливаємо.
Це потім. Так. О. Це вже на готовий?
Це вже на готовий, так. Ось тако поливаємо.
То чекай. Бо в мене є сюрприз-сюрприз. Дивіться, скільки в нас вже є приготовлено. Ми ж просто так не стояли. Отако бери, поливай.
Так, дивіться, ось тако беремо, поливаємо наш... Ой,
Так.
Поки Ваня поливає,
турецьку піцу.
Боже, як добре.
підготовлює, я вам ще підготувала один цікавий факт про легендарний турецький Гранд-Базар. Дуже круте місце, де спеції, все те, що ми от сьогодні тут також виробляємо. Це один із найбільших та найстаріших ринків у світі. Він розташований у Стамбулі. Він складається з чотирьох тисяч магазинів на шістдесяти шести вулицях.
Угу.
Там можна купити злитки золота, килими, шкіряні вироби, спеції, люстри, бель- безліч інших товарів, власне, що захочете. А крамнички продаються як спадок із покоління в покоління.
Угу.
Хай чекає, поки я це розказую, <laughs> що швидше зробимо.
<laughs> Почекайте, почекайте, я, я хочу, аби ви глянули.
А я полью тобі ще.
Давай.
Ну, це смакота.
М.
Ну, видно, професіонал їсть.
М.
Ну, ну що?
Ну, ти бачиш, е, роки практики, роки
Ну. Їсти, їсти професіонал?
Ось.
практики.
Це я, будь ласка, платіть мені за це подвійну суму, я
<laughs>
Так, я спробую згодом.
буду їсти завжди.
Да,
<laughs>
Давай.
звичайно, звичайно.
А ти бери теж.
М.
І я беру теж
Ой, такі тепленькі,
Боже, як це добре.
лимончик.
хороші. Хо- хо- Е, Так, а що...
Чуєте, давайте, поки я ще не дожував, щоб вам було смачніше слухати історію, я вам розкажу про гастрономічний рекорд. Найбільший отакий лахмаджун приготували двадцять кухарів сім років тому. Значить, турецька піца мала довжину тридцять чотири метри і стала національною рекордсменкою. Бачите, мені сі здає, що таку велику піцу, так як ми, не закрутиш. Але я би попробував. Ха-ха.
Слухайте, ну десять хвилин м, реально швидко.
Дуже швидко, дуже смачно.
Смачно.
Так.
Головне на сніданок, коли робити лахмаджун, головне ще додати нашу петрушечку, прикрасити, щоб наші гості в сім'ї були взагалі в захваті.
Угу.
І можете спокійно зранку не додавати цибульку. Можна для того, щоб ви ж самі розумієте, йдете на роботу, але, але попереду зима, треба робити
Хай терплять.
А от я знаю, зараз
дезінфекцію організму.
Що?
Хас це доїсть і скаже, а солоденьке буде сьогодні?
Ну, я якраз хотів про це спитати.
Ну, та я знаю.
<laughs>
Ну, є щось, наприклад, я просто знаю, не баклава,
Ага.
М.
але щось крім того можна зранку?
Рахат лукум.
М?
Мгм.
Ну, точно, точно.
Угу.
М.
Дивіться, у нас взагалі, м, в ту- у нас взагалі, чуєте, що
У
Та, так.
говорю?
нас
В
<laughs>
взагалі Туреччина.
Туреччині! В Туреччині готують на десерт взагалі після такого, р- е, на- після такої турецької піци.
М.
Беруть е, курячу грудку, дуже сильно перебивають блендером в, м, в пюреху.
Я про десерт просто сказати.
На, м- я про десерт говорю, да, це такий десерт. Додається цукор, молоко, і це все перемішується, ставиться в холодильник.
Так. Угу. Це такий протеїновий батончик по-турецьки.
І по... Да-да-да-да.
А, от воно так виглядає.
О, це...
Ось так.
Ого!
Воно схоже на сало.
М, Та ні, воно просто за, запечене дуже гарно в ду- духовій е, шафі.
Воно схоже на меренговий рулет.
Да. У нас, до речі, там вже підсмажується, трошки треба.
Клас.
Угу.
Я перепрошую, я заївся.
О. <laughs> І десерт виходить дуже соковитий, смачний, поживний, він е, збагачений вітамінами.
Так.
Угу.
Якщо ви на П П, то цей десерт з курячою грудкою.
Так, ми на П П з Хасом, це помітно.
Ого, Хас, звісно, ти показуєш нам.
Е, Вань, давай нагадаю зараз рецепт, що ми готували День Республіки Туреччини.
Давай. Блокнотики взяли, записали.
Ми готуємо легендарну турецьку піцу лахмаджун. Точніше, сніданковий варіант на лаваші. Інгредієнти такі: круглий лаваш, яловичий фарш, томати, цибуля, солодкий перець, перець чилі, пластівці чилі, томатна паста, петрушка, лимон, олія, сіль та перець.
Угу. Чуєте, як шкварчить?
Та ти що, ти вже професіонал. Скоро, в- скоро, на-
Дивіться, дивіться, як вмію. Якщо турецька їжа, то я вмію і їсти, і готувати. А?
а? Скоро на сніданок не будеш запрошувати, сам будеш готувати.
Все будемо, Вань, дякуємо.
Ні-ні.
<laughs>
Будемо обов'язково запрошувати сніданок зі сма- смаком колоритної Туреччини, піцу лахмаджун навчив нас готувати кулінарний блогер Іван Плішко. Дуже дякуємо.
Так, дякую.
Дякую вам, дякую, дякую вам.
Дякую, дуже смачно, дякую.
Дякую, дякую.